Матері однорічної дитини вже двічі доводилось покидати свій дім.
Скільки?
Переселенка з Херсонщини Яна розповідає, вагітною виїжджала під час окупації з Голої Пристані.
В окупації там ми не сильно довго там були, то що ми 7 вересня виїхали оттуда у Вінницю, а в Вінниці Станіслава, бо хотіли поближе додому. <laughs> Думали, що уж Херсон відбили, то думаємо, хоч поближе. То, ну, в окупації, звісно, ми як виїжджали, то нас пугали <laughs> ну, русські, що типа вернетесь назад, все таке. Ну, все одно якось виїхали. З окупації, да, я вагітна вже виїжджала. А це з малою дитиною виїжджала. Последні дні перед тим, як ми цей фосфором обстріляли. І ми після цього вирішили, думаємо, переїдемо кудись, куди тихо. І вони і досі ну, там тривають обстріли. Ну, можуть і 2 дня там не стріляти, а далі можуть стріляти.
Чоловік Яни говорить, вивіз з окупації родину через погрози з боку російських військових.
Лазили по дворам і там тих били, то там катували, то ще щось. І виїхали. Як їхали, хотіли машину забрати. Казали, вертайтесь, типа, скоро освободим, типа, і Київ, все. Все одно виїхали. Те, що брата чуть би не забрали, діда били.
28 лютого зі Станіславу виїхала до Шевченкова і Юлія з трьохмісячною дитиною. Говорить, місцеві жителі дали усе необхідне.
Як Станіслав почали обстрілювати після фосфора, то ми виїхали вже, нам знайшли тут, та й ми виїхали сюди в Шевченкове. Ну, останні дні почали сипати фосфором, потім з танчика чи щось почали стріляти, я навіть не знаю з чого. І дзвонила мамі, теж каже, що ж зараз обстрілюють. Ще мама і брат там залишилися в Станіславі. Тепер чекають, бо щоб хату знайшли, то що ми не помістимося в одній всі.
1 березня до села волонтери привезли гуманітарну допомогу для переселенців із Херсонщини, говорить Михайло Дроздович, пастор церкви «Свята Земля». Людям видали засоби гігієни, продуктові набори та речі для малюків.
Приблизно 1 тонна продуктової допомоги, тут є і гігієнічні набори. Взагалі, от пані Наталя, вона вчора подзвонила нам та сказала, що привезли діточок і сім'ї, які виїхали із Станіславу, тому що туди фосфорна бомба попала, та й ми вирішили не відкладувати та зразу приїхати.
Проживає у Шевченкове понад 5 місяців переселенка з Томиної Балки, що на Херсонщині. Людмила Мальченко розповідає, хотіла з родиною повертатися, утім дізналися про обстріл свого будинку.
Чому ми наважились? Ми довго, і окупацію ж пережили довго. Ну, коли вже прилетіло в двір і в веранді, і вікно вибило, вона дитинка ще інвалід, і вона сильно, ну, злякалась. І ми вирішили виїхати. І це ж приїхали сюди. А ось пару днів назад вже позвонила свекруха, мені сказали, що вже приліт був прямо во дворі, вікна вибило, кришу повредило. Ну, це. Та якби ми були там, то я не знаю взагалі, що було б з дітьми. Нам хатинку дали після пожару, там був пожар, без вікон було, без нічого, ми самі там, ну, все робили. Це. Тітя Наташа нам допомогла подушками, одіялами.
Опікується переселенцями у Шевченкове Наталя Паренюк, місцева волонтерка. Розповідає, кожному знаходить будинок серед місцевих жителів.
Ну, кожного дня люди додаються. На даний час, якщо взяти всю Херсонську область, то більше, мабуть, вже 25 чоловік. Дуже тяжко. По-перше, будинки, де живуть люди, самі розумієте, ніхто не пускає, а де будинки розбиті, стараємося з групою дівчат, ідемо, самі ремонтуємо, самі вичищаємо, готуємо, заселяємо. Ну, як виходить, та. Але слава Господу Богу, скільки зверталося до мене людей за допомогою, всім допомога була надана.
Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.